Чарівне місто. Перший день. Привіт! Давай сьогодні прогуляємось по чарівному місту. Воно чарівне тому, що не справжнє, а намальоване. Ось, подивись, тут є різні будинки. В справжньому місті їх будують будівельники. Тут є лікарні. В лікарнях працюють лікарі, медсестри. Я хочу тобі показати свій улюблений будиночок. Дивись, це школа, в ній працюють вчителі. А це магазин, в ньому працюють продавці. Скільки багато різних будинків. А де же мій будинок? Давай ти перетворишся в чарівника і намалюєш мій будиночок.
А зараз кожен з нас перетворюється у чарівника і починаємо створювати будинок для зайчика. Спочатку намалюємо нашого зайчика. Я малюю контур, а потім починаю розфарбовувати його. Обведи контур чорним фломастером. Можеш змінювати зайчика так, як тобі подобається. Додай бантик або якийсь інший предмет. За допомогою ножиць виріж свого персонажа. Дивись дуже акуратно, щоб не поранити пальчики. А зараз візьми блокнот або звичайний зошит та підклади під першу сторінку аркуш паперу для того, щоб фломастери не залишали слід на іншій сторінці. І починаємо малювати. Перша сторінка – це будуть двері нашого будиночку.
Кожен будинок починається з дверей. Я зараз хочу намалювати двері, які виготовлені з дерева. А як ти думаєш, з яких ще матеріалів можуть бути двері? Е, я так думаю, що вони можуть бути ще металеві, е, пластикові і навіть скляні двері. А може я щось забула? А ну-ка, подумай. Можливо, існують в чарівному місті двері з цукерок, або з сиру, чи з конструктору Лего. Розмалюй двері так, як тобі подобається. У мене це дерев'яні двері, навколо них різнокольоровий льодяник, яскраві шпалери, а на даху я зобразила різнокольорові цукерочки. Коли закінчиш розмальовувати, акуратно ножицями виріж по контуру двері, так, щоб зайчик зміг заходити в свій будиночок. Зараз я перегортаю сторінку і починаю малювати те, що знаходиться всередині будиночку. Взимку, коли дуже холодно, наш зайчик забігає в свій будиночок, сідає на ковдру і вкривається пледиком, щоб зігрітись. Ковдра може бути виготовлена із тканини, із різнокольорових ниток або із шерсті. А як ти думаєш, чи може бути ковдра залізна або виготовлена з желе, або, наприклад, із пластику? Подумай і скажи. Коли я розфарбувала вже нашу ковдру, канцелярським ножем я зробила отвір для того, щоб наш зайчик зміг укритися. Тепер закриваємо двері. Ось так відкриваємо, і наш зайчик сидить у будиночку. Дякую за увагу! Якщо тобі сподобалось, на наступному занятті ми продовжимо будувати наше місто чарівників.